Привіт, друзі! В цьому відео хочу розповісти про різницю між написанням художньої прози і нон-фікшн. Цього року, вірніше дві тисячі двадцять третього року, я спробувала писати вперше в житті нон-фікшн. Ніколи про це не замислювалась, але коли у мене був е, такий письменницький блок із написання моєї психологічної підліткової повісті, е, я вирішила спробувати себе в новому жанрі, і мене надихнула на це книга «Купи собі той довбаний букет». Колись я зроблю на неї огляд на каналі. І, значить, прочитавши цю книгу, я вирішила спробувати написати дещо подібне. І у мене дуже добре зайшло. Тобто дуже швидко я написала таку кількість сторінок, яку у художній прозі я не можу написати. І я для себе усвідомила, чому так вийшло. Тому що я писала власний пережитий досвід, я нічого не вигадувала, а описувала справжні події. І в цих подіях не може бути сюжетного, сюжетних дірок, не може бути провисання сюжету. І ти, зрештою, знаєш, чим все закінчиться, тому що ти описуєш свій власний досвід і кейси своїх знайомих. В нон-фікшн прозі ми можемо залишати свої імена або робити імена вигаданими. І обидві, якби, ці стратегії, вони є виправдані. Якщо ви залишаєте імена, ну тут треба юридично з'ясувати, чи людина не проти, щоб був використаний її кейс. Або ви, у вас буде ризик спортити стосунки з цією людиною. Якщо ви берете кейс цієї людини і заміняєте ім'я, ви нічим не ризикуєте, якщо ви спереду напишете, що імен, ну, всі, ну, якби, що це на власних подіях, але імена змінені. Ось, відповідно, немає того, що найбільше блокує письменника, коли він придумує. Коли потрібно, потрібно, щоб сходились всі ниточки, щоб все співпадало. Якщо ви пишете із власного досвіду і досвіду своїх друзів, з вашого бізнес-досвіду, у вас абсолютно є всі матеріали, а якщо чогось немає, якогось фактажу, ви щось призабули, ви можете поцікавитись в інтернеті, знайти необхідну інформацію. І крім того, ще один великий плюс такої прози, вона виконує роль терапевтичного письма. Коли ви пишете про себе, ви пишете, ви зцілюєте свої травми. Наприклад, вас не взяли кудись на роботу, так? Це нанесло вам велику травму, але ви пишете, як ви з цим справились для інших людей і для себе знову ж проліковуєте цю травму і говорите: Боже, як добре, як це добре було для мене. Я тоді це не усвідомлювала, що це для мене плюс. А от зараз, пишучи це, я розумію, що я молодець, я справилась, я пройшла такі-то стадії, і цей шлях привів мене в ту точку, яка є, і я з цієї точки навчаю інших. У людей може бути таким дном, може бути розлучення, коли пішов чоловік, коли хтось захворів в родині, коли ця людина сама захворіла і так далі. Тобто це, як правило, в такій, в мемуарах це буде такий найбільш чутливий момент, і він з одного боку він цікавий читачу, а з іншого боку він зцілює вас. І тому е, наступних декілька відео буде присвячені саме нон-фікшн прозі. А ще я не дарма поїхала у Київ і зустрілася там з редакторкою колишньої видавництва «Наш формат», з Вікторією Кравчук, з якою я знайома як з редактором саме. А тепер я знаю, що вона вирішила стати книжковим коучем і взагалі лайфстайл-коучем, і ми з нею спробуємо провести марафон по написанню експертної книги. А, тому що, ви знаєте, з одного боку я розповіла вам про плюси, так, тобто легше писати нон-фікшн, ніж художню прозу. З іншого боку, нон-фікшн на основі власної історії можна написати дуже занудно. Колись моя дуже близька знайома читала мені свою історію. Так от, вона настільки зависла, настільки так в подробицях описувала всі свої травми, що це було вислухати майже неможливо. Тому дуже важливо, щоб той, хто пише, він розумів точку зору того, хто читає. Оскільки той, хто читає, навіть якщо він зараз знаходиться в цій травмі, він хоче побистріше дізнатися, як вийти з цієї травми, а не зануритись у депресивні переживання і спогади іншої людини. Коли ми купуємо нон-фікшн книгу, ми купуємо історію успіху і хочемо дізнатися про ті сходинки, які привели людину до успіху. Нам важливо, по-перше, побачити дно, по-друге, побачити сходинки і, по-третє, прочитати про щасливий фінал. Так? І за, такі, за такою схемою написані найкращі книги нон-фікшн, бестселери, в тому числі оця книга «Купи собі той довбаний букет».